Вітаю, шановні садівники! Ми з вами знову знаходимося в саду. Перш за все хочу вам подякувати за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ми з вами знаходимося біля абрикос. Бачимо, що вже гарненькі плоди видно ось у нас на деревах. І ми зараз сьогодні будемо продовжувати боротьбу проти моніліозу. І не тільки, про що буде сказано трошки пізніше. Ну, перш за все, проти моніліозу. Ми з вами будемо використовувати сьогодні такий препарат фунгіцид, як Топсин М. Ось у нас цей препарат. Значить, він у нас іде від моніліозу, а також від усяких плодових гнилей. Значить, це буде один із градієнтів сьогодні. Значить, його ми беремо десять мілілітрів на десять літрів води. Беремо мірочку, вимірюємо, скільки нам треба для нашого бачка. І ставимо прямо на сіточку. Заливаємо водичкою. Попередньо нагадую, в бачку повинна бути вода не менше, як півбака. Ось воно у нас зразу білий такий розчин. І зразу пішов світлий, вже препарат розчинився і пішов у бачок. Так, далі слідуючий препарат, який ми візьмемо, це буде інсектицид проти листовійок, проти плодожерки, різних букашок. Це препарат у нас буде Актара. Ось вона, Актара. Інсектицид широкого спектру дії. Значить, його ми беремо два грами на десять літрів води. Знову я беру мірку і відсипаю стільки, скільки нам потрібно на наш бачок.
Сразу в баночку, там отмерено.
Ну, можна в баночку, тут у нас відміряно на бачок. Зразу можна сюди.
Значить, це у нас порошок. Заливаємо його водичкою. Він дуже добре розчиняється в воді. Розмішали і виляли в бачок. Потім бачок доливаємо водою до повного бачка. Гарненько розмішуємо, закриваємо бачок і починаємо працювати. На цьому коротенько все. До побачення, всього найкращого, гарних врожаїв.